Обітниці, яким я вірю. Довіряйте своє життя в Божі руки. Бог завжди стримує свої обіцянки. Так говорить Святе Письмо. Божий Син Ісус Христос, якого я між вами проповідував, я, Силуан і Тимофій, не був так і ні. У ньому завжди було так. Бо скільки є Божих обітниць, то всі в ньому виконуються так, в ньому амінь, для слави Бога через нас. Другий лист апостола Павла до Коринтян з першого розділу 19 по 20 вірші. Бог ніколи не порушує і не змінює свої обітниці. Так говорить Священне Писання: не порушу мого завіту і не зміню того, що вийшло з моїх вуст. Псалом 88, 35 вірш. Жодна з Божих обітниць не залишається невиконаною. Так говорить Святе Письмо. Ось я нині відходжу в дорогу з цієї землі, а ви знаєте всім серцем вашим та всією душею своєю, що не залишилося марним жодне слово з уст усіх добрих слів, які говорив про вас Господь Бог ваш. Все збулося для вас, жодне слово не залишилося нездійсненним. Книга Ісуса Навина, 23 розділ, 14 вірш. Нам було дано обітницю вічного життя. Обітниця ж, яку Він обіцяв нам, є вічне життям. Перший лист апостола Івана, 2 розділ, 25 вірш. Бог може робити неможливе. Так говорить Святе Письмо. Але Він сказав: неможливе людям, можливе Богу. Євангеліє від Луки, 18 розділ, 27 вірш. Нам обіцяно нові серця з новими бажаннями. Так говорить Святе Письмо. І дам вам нове серце, і новий дух дам вам, і візьму з вашого тіла серце кам'яне, і дам вам серце плотяне. Книга пророка Езекіїля, 36 розділ, 26 вірш. Він обіцяв прощення. Так говорить Святе Письмо. Якщо сповідуємо наші гріхи, то Він вірний і праведний простить нам наші гріхи і очистить нас від усякої неправди. Перший лист Івана, перший розділ, 9 вірш. Він обіцяв плід Святого Духа. Так говорить Святе Писання. Плід же Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність, помірність. На них немає закону. Лист апостола Павла до Галат, 5 розділ з 22 по 23 вірш.
Він обіцяв звільнення від страху. Так каже Святе Писання: «Я знайшов Господа, і Він почув мене, і від усіх небезпек моїх визволив мене». Псалом 33, 5 вірш. Бог обіцяв спасіння нашим дітям. Так говорить Святе Письмо. Так говорить Господь: якщо хтось візьме велетня в полон, то і забере здобич, а хто забере в сильного, врятується. Я ж судитиму твій суд, і я визволю твоїх синів. Книга пророка Ісая, 49 розділ, 25 вірш. Нам був обіцяний Святий Дух. Так каже Святе Писання. Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте давання благі давати дітям своїм, то тим більше Отець Небесний дасть Духа Святого тим, хто просять у Нього. Євангеліє від Луки, 11 розділ, 13 вірш. Усі наші потреби будуть заповнені. Так говорить Святе Писання. Бог мій нехай задовільнить усяку вашу потребу у славі в Ісусі Христі. Лист апостола Павла до Филип'ян, 4 розділ, 19 вірш. Ніщо добре для нас не буде утримане ним. Так говорить Святе Письмо. Бо Господь Бог є сонце і щит. Господь дає благодать і славу тим, що ходять у непорочності. Він не позбавляє благ. Псалом 83, 12 вірш. Він обіцяв мудрість. Так говорить Святе Письмо. Якщо ж у кого з вас бракує мудрості, нехай просить у Бога, що дає всім просто і без докорів, і дасться йому. Лист апостола Якова, 1 розділ, 5 вірш. Бог обіцяв дати мир душі. Так говорить Святе Письмо. Твердого духом ти зберігаєш у досконалому світі, бо на тебе надіється він. Книга пророка Ісая, 26 розділ, 3 вірш. Бог обіцяв допомогу у спокусі. Так говорить Святе Писання. Вас спіткала не інше, як людська спокуса, і вірний Бог, який не дозволить вам бути спокушеними понад силу, але при спокусі дасть і полегшення, щоб ви могли перенести. Лист апостола Павла до Коринтян, 10 розділ, 13 вірш. Нам дано обітницю здоров'я та зцілення. Так говорить Святе Писання. Я обкладу тебе пластиром і зцілю тебе від твоїх ран, говорить Господь. Книга пророка Єремії, 30 розділ, 17 вірш. Обітниця захисту від зла та небезпеки. Так каже Святе Письмо. Не станеться тобі зло, і виразка не наблизиться до оселі твоєї. Псалом 90, 10 вірш.
Біблія обіцяє, що мертві будуть воскрешені, тобто знову житимуть. Так говорить Святе Письмо. Не дивуйся цьому, бо настає час, коли всі, хто в гробах, почують голос Сина Божого і вийдуть ті, що творили добро, на воскресіння життя, а ті, що чинили зло, на воскресіння осуду. Євангеліє від Івана, 5 розділ з 28 по 29 вірші. Ісус обіцяв, що Він повернеться. Так говорить Святе Письмо. У домі мого Отця багато осель, а якби не так, то я сказав би вам, оскільки йду приготувати вам місце, і коли піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоб де я, там і ви були. Євангеліє від Івана, 14 розділ, з 2 по 3 вірші. Він обіцяв кінець смерті, смутку та болю. Так говорить Святе Письмо. Він обітре кожну сльозу з очей, і більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю. Вже більше не буде, тому що перше минулося. Книга Об'явлення, 21 розділ, 4 вірш. Бог гідний нашого поклоніння. Так говорить Святе Письмо. Входьте до воріт Його і зі славослів'ям, і у двори Його з хвалою, славте Його, благословляйте ім'я Його, бо добрий Господь, милість Його навіки, і істина Його в рід та в рід. Псалом 99, з 4 по 5 вірші. Ідіть на поклоніння Богові з думкою знайти Господа, думайте про Ісуса. Так говорить Святе Писання. Одного просив я у Господа, тільки і шукаю, щоби перебувати мені в домі Господньому за всі дні мого життя, і споглядати красу Господню, і відвідувати храм Його. Псалом 26, 4 вірш. Бог обіцяє свою присутність навіть серед невеликої групи віруючих. Так говорить Святе Письмо. Бо де двоє чи троє зібрані в моє ім'я, там і я серед них. Євангеліє від Матфія, 18 розділ, 20 вірш. Будьте раді, що ви можете безперешкодно йти на служіння Богові. Так говорить Святе Письмо. Зрадів я, коли сказали мені, ходімо до Господнього дому. Псалом 121, перший вірш. Ходіть на богослужіння, щоб слухати і навчатися. Так говорить Святе Письмо. Спостерігай за ногою твоєю, коли йдеш у дім Божий, і будь готовий більше до слухання, ніж до жертвопринесення, бо вони не думають, що погано роблять. Книга Еклесіаста, 4 розділ, 17 вірш.
Ми ходимо на богослужіння, на зустріч із Богом. Так говорить Святе Письмо. А Господь у святому храмі своєму, нехай мовчить вся земля перед лицем Його. Книга Авакума, 2 розділ, 20 вірш.